Вітання від Kozak Harps. Сьогодні ще одне цікавеньке відео для вас. І відразу буде два інструменти. Чому два? Розкажу. Це про е, творчі взаємодії між виробниками музичних інструментів. Тобто це буде обмін. Мені люди зробили чарівний музичний інструмент. Пізніше я виклав ще одне відео з посиланням на майстрів цього інструменту. А зараз я про, продрим, <laughs> продримбаструю е, інструменти, які я навзаєм їм е, даю. Тобто, два інструмента, різна форма і різні ноти. Молот Тора в ноту ре великої октави, класичне кільце, нота мі великої октави. І до них футлярчики. По деревині вони різні, один з горішка під Мьольнір, а це залишки дуба були круглі, були вже порізані з дуба. Це остання дубовий футлярчик. Так, ну і мотузочки однакового кольору. І, як завжди, в комплекті йдуть, звісно ж, мішечки для зберігання інструменту, пару наліпочок, ну і пляшечка з олією рослинною для догляду за язичком. Ну і що, і трошки звуку. Нота мі великої октави. Така шустренька нотка мі, вона досить цікавий звук. Ну і нота ре великої октави. Трішки нижче на одну нотку. Але теж можна швидко грати, і він теж такий тягучий, і більш-менш дзвінкий, але повільніший трішки.
Ось такі два чарівних інструменти будуть обміняні е, теж на дуже цікавий чарівний інструмент. Це буде в наступному відео. Я вам розкажу, покажу цей інструмент і розкрию таємницю, а саме ім'я майстрів, які його створюють. І розкажу трішки про це. Тому дякую всім, хто додивились до кінця. Якщо поставити вподобаєчку, буде чудово. Якщо напишете коментар, буде ще розчудовіще. А якщо поширити відео, взагалі буде просто супер класно. Це мені допоможе просувати е, український контент, е, тому що україномовного про дримбарство, музичні інструменти не так уж і багато. Е, тому підтримайте мене, я буду вам вдячний, та і весь всесвіт вам буде вдячний. Бачите, космос за мною, він буде вам допомагати, тому що ви допомагаєте українським майстрам, виробникам просувати наше своє рідне, власне. Тому всім гарного дня, слава Україні і разом до перемоги!